Всіх вітаю в новому відео. Як ви могли зрозуміти із моїх попередніх відео, я була за кордоном у Німеччині, побачила дуже багато краси, надзвичайних магнолій, сакур, японський сад неперевершено. І вже повернулася додому і, звичайно, не з пустими руками, а з певними цікавинками для садівників. Зараз покажу, що я придбала, і будемо використовувати це вже в роботі на практиці. В останньому відео, де я працювала в садочку, у мене зламався мій секатор, і ось я <laughs> вирішила такий сувенір собі придбати. В принципі, ну, можна і в Україні це купити, але це ось фірма Gardena, німецька. І я вирішила все ж таки, що в Україні я не наважусь його купити. І все ж таки ось саме в, в такій відпустці придбала його для себе. Дуже цікава, така популярна фірма. Цікаво використати в роботі. Ось сьогодні саме будемо продовжувати обрізати троянди. Деякий такий ось декорчик для саду, десь можна ось так підвісити, поставити якось, зафіксувати. Ну, таке ось серденько, яке буде теж мені нагадувати про мою поїздку. І, звичайно, це рослини. <laughs> Це було надзвичайно таким випробуванням для них, тому що два дні в дорозі. Але все ж таки, ось подивіться, як трояндочка себе почуває. Це подарунок буде для мами. Відвезу їй ось така троянда. Не будемо розпаковувати, просто ось покажу, що реально її <laughs> довести було в рюкзаку на спині, але вона ось приїхала в Україну разом зі мною. Така ось красуня, подивимося. Це така, напевно, якась бордюрна, сорок-вісімдесят сантиметрів, не дуже високоросла. Потрібно почитати, що це взагалі за троянда, потім розберемося. І ось таку ще рослинку придбала, бачила у блогерів з Німеччини. Цікава рослина, вічна зелена гаультерія. Здається, правильно вимовила. Ну, я то бачила, що її <laughs> висаджують там в Німеччині, але, ну, спробуємо, напевно, почитати більш детальніше, чи зимує вона у нас. Можливо, буду вирощувати як контейнерну рослину. Ось такі цікаві тут ягідки.
Мені подобається таке, я люблю, тому будемо знайомитися з такими ось новинками. Ось такі покупочки. Так, ну що, починаємо, продовжуємо, <laughs> вірніше, нашу обрізку. Ось цей секатор. Тут такі є у нас три режими: закритий, такий ось посередній і третій режим максимальна його широта. Ну, як він максимально розкривається. І ось будемо зараз різати трояндочку Олександра of Kent, це англійська троянда. Видно, що вона хвора, ось такі плямки, вже досить потужні пагони почала випускати, тож треба різати. Ось тут взагалі гілочка чорна вся. Ну, зараз спробуємо ось хоча б до більш такого живого. Так, ось так ріже. Зараз покажу. Ось такий зріз. Ну, більш-менш начебто світленький. Зараз далі будемо різати, дивитися, як почувають себе ці пагони. Мені здається, не дуже добре, бо вони чорні. Будемо якось різати. О, тут світленьке. Хоча тут ось так вона виглядає. Фокусуйся, камера. Не хоче. Ну, різати досить зручно. Так, тут темне. Темна серединка. Будемо нижче різати. Тут також темна. Ай, доведеться низько різати. Тут теж темний зріз. <laughs> О, цей пагін іде всередину, а більше там у нас і нема бруньок. Ну, можливо, я зріжу нижче, ось так десь. Тут начебто світліший вже зріз і бруньки прокинуться. Ну, стосовно секатора, він досить зручний, якраз для моєї руки, невеликий і зрізає досить так чітко, бо мій попередній трошки зріз заламував. Мені подобається, як він працює. Ну, тут теж зріз, бачите, серединка темна. Потрібно нижче різати. Знову нічого у нас не залишиться.
О, там начебто вже світліше. Ну що ж, будемо тестити далі новий інструмент. Дякую, що були зі мною. Обрізаємо троянди, готуємось до літа.